Привіт. І так, продовжуємо працювати з прописними літерами і, напевно, закінчуємо сьогодні прописні з півовалами. Це B, R і P. Якщо вистачить часу, то, може, і глянемо якісь базові літери з рядкового сету. Я минулого разу ще трошки поза відео підкоригував G. Мені здалося, що нижній овал треба зробити трошки більшим і трошки круглішим. Ну і, власне, це повпливало на те, що верхній півовал став трошки не таким високим. І я ще змінив літеру J, я її сильніше розкрив і зробив вужчою набагато. Ну, але загалом, в принципі, все те, що я минулого разу і казав про J, про G, воно все актуально. Так, ну, давайте, напевно, з P. Загалом, в принципі, P нормальна, і мені здається, тільки трошки перевірити на пропорції, на ступінь напруженості контура і порівняти проще. Так, 72, тут все добре. Ага, 57, а чому 57? Мало би бути 60. О, nice. Так. Я думаю, сьогодні буде невеличке відео. В принципі, тут особливо нічого змінювати не потрібно, літери доволі симпатичні. 85, 83. Єдине, що я думаю, є сенс все-таки попрацювати і подумати над ніжкою у R. Нагадаю, що у нас ідея зробити слабку діагональ вигнутою. Якщо ми робимо слабку діагональ вигнутою, то це має впливати на зеркальні літери, як Я та R.
Мені здається, логічно було б в літері R зробити все ж звичайну діагональну ніжку, якраз щоб підкреслити оцю асиметричність літери А або A, і потім продовжити це в літері Я, зробивши їй гнуту. До речі, можливо, кирилична форма буде, ну, ця форма гнута буде в кирилиці більш пасувати, напевно. А в R зробити все ж класичну форму. Мені здається, це буде цікаво. Як ми робимо літеру R, коли в нас вже є P? Угу. Ну, правильно, вона трошки підіймається. Оця частина трошки підіймається, щоб запхнути сюди діагональ. Я це роблю з Power Nudge, наприклад, на 20. І інколи ця частина може бути просто трошки ширше, щоб, ну, компенсувати біле всередині. Можна ще його додавати тим, що збільшуємо напруженість, але я цього робити тут не буду. І причому, коли ми працюємо з діагоналями, ми вимикаємо завжди Power Nudge, тому що він починає дуже змінювати, <clears throat> дуже сильно впливати і змінювати на товщину діагоналі. Давайте знаємо, який там 83, 51. 84 зроблю. Тут 79. Так, мені трошки гостріше зробити. Мені здається, воно все-таки широковато. Краще з A дивитися, з H дивитися поруч, щоб чіткіше була видна форма правого <clears throat> напівапрошу.
Так, і зазвичай ще літера R може брати якусь свою форму, свою естетику з літери Q та літери K. Ну, тому що, по суті, літера K має таку ж саму ніжку, а літера Q інколи підігрує цим двом літерам. Я зараз не можу згадати приклад на швидкоруч, може, колись пізніше покажу, якщо будемо ще повертатись до цього питання. Причому ніжка у R, вона має бути так добре виставлена в сторону, <clears throat> вона має бути виразною. Але треба слідкувати, щоб оце місце стику не темнило. І причому, що є сенс робити цю діагональ окремим елементом, щоб легко можна було коригувати ось це місце приєднання, тому що якщо ми зливаємо, то ми втрачаємо цю точку і не дуже розуміємо потім, як працює півовал, і не можемо його легко коригувати. Угу. При тому, що, мені здається, можна ще спробувати літеру R зробити з ось такої гнутої частини. Я поки її додам в стилістичний сет. І от ми, бачите, це просто прибираємо. Це якщо ми хочемо сильніше закцентувати на цих квадратних скруглених елементах куті. Ну і, звичайно, нам потрібно тоді зробити тут таку невеличку петлю.
Щоб вільно редагувати потім контур. Бо нам, очевидно, треба буде розводити оце місце, щоб воно не залипало. Ну, але це, мені здається, все-таки складна форма. Не знаю, чи вона мені зараз нормально вийде. Виглядає якось, ну, дуже дико. Тут проблема в тому, що якщо ми робимо таку форму ніжки в R, нам особливо і підглянути нікуди, тому що форма, на мене, доволі унікальна для цього шрифту. Можливо, я і тут навіть компенсую. Ну, хз. Напевно, є сенс подивитися, чи не зробити трошки асиметричним півовал тут, для того, щоб заправити, а, ні, туди, да? Для того, щоб заправити сюди більше простору світлого. <clears throat> І це ж, до речі, частково, але впливатиме на літеру B. 15, ну, давайте десь. Ну, як варіант альтернативної форми можна спробувати. Але також її є сенс, напевно, буде ще шукати і перебалансовувати.
І я думаю, що сюди достатньо, в принципі, літери U в правий напівпрошарок. Бо тут майже злипається ця частина в вертикаль, і тільки згори кругла частина помітно виїдає і, ну, утворює білу форму, білу контурформу. Я думаю, приблизно можна ставити як U. А там, якщо вже можна змінювати окремо. Ну, дуже дивна історія. <laughs> Напевно, треба трошки вище. Трошки зроблю більше тут натягненість кривих. Ну, якось так. Але основною, я думаю, є сенс лишати цю R, якщо ми вже намагаємося зберегти оцю логіку діагоналей. Текс. P, R, ну тепер B. Проще. І тут я бачу, що B чомусь прям дуже сильно піднімає своє пузо. Щоб подивитися, чи тримає, наскільки сильно воно протягом всього шрифта змінюється, я можу зробити направляючу і розширити її на весь шрифт, на всі гліфи. Я просто виділяю її, натискаю Copy to Font, і оцю тепер червону я можу видалити. І бачите, під нею стає ще одна рожева. Тепер навіть якщо я переходжу в інший гліф, <clears throat> вона залишається. Вони залишаються. Я можу їх там навіть назвати якось, якимось чином, змінити колір, подивитися і змінити точно, поставити її на якесь горизонтальне значення і так далі.
Напевно, є сенс спочатку розібрати взагалі літеру B, щоб зручніше було її редагувати. Найбільше мороки, я думаю, буде саме з нею. І ну, я взагалі так зроблю. Знову ж таки, щоб було зручно редагувати потім. О, якось ось так. Бачите, вона ще внутрішня контрформа навіть настільки сильно заквадрачена, що не зовсім відповідає овалам і півовалам. Треба це змінювати буде. Можливо, потім і піп ще передивимося окремо поруч з B. Текс. Це через те, що натягнення всюди різне кривих, і його... Ну, і це важко, мені здається, інколи запам'ятати, де ти зробив більше, де менше, і тому я рекомендую ставити цю точку одразу, щоб починати завжди з одного і того самого ступені натягнення. Очевидно, що це місце стику треба освітляти, і зазвичай це робиться за рахунок верхнього півовалу, як я оце роблю тут. Ну і схожа концепція була і в R, коли я робив цю альтернативну форму. Нехай буде.
Ми можемо насправді не обов'язково цю лінію горизонтальну з літерою H робити на одному рівні, але хоча б відштовхуватися, мені здається, є сенс саме від неї. Зараз подивимося, скоріш за все, я її буду піднімати трошки. Не дуже зрозуміло насправді, чому такі різні значення у одного й того самого півовалу. Робимо його кругліше. За рахунок того, що тут буде не зовсім геометрична форма, а буде ще й компенсація, то можна зробити ще через геніальні точки, щоб вони трошки допомогли нам розташувати в оптимальному місці ці точки. Ну, мені здається, воно вже стає непогано. Можна навіть і оцю частину нижнього півовалу також скомпенсовувати, але я, напевно, не буду цього робити. Трошки. Ну і заходимо майже в абсолютно будь-який геометричний гротеск, якщо не впевнені, і міряємо, дивимося, яка ступінь натягненості кривих, де вони розташовуються точки, які пропорції однієї літери з іншою, бо мені здається, P все-таки трошки широкувато. Я би зробив її ще вужчою за R. Бо R хоча б на ніжку спирається і цим візуальний баланс підтримує собі, а P просто висить в повітрі півовал, тому, мені здається, його є сенс робити не таким широким. Текс. Тут у нас різниця.
Трошки менше зроблю. Ну, якось так, в принципі. Я думаю, більш-менш окей. З цим можна працювати. Є сенс, напевно, вже перевірити ці елементи в словах. І, напевно, на сьогодні все. Ну, потихеньку, потихеньку, наче вимальовується. Очевидно, треба буде змінювати S, але я думаю, для S і прописної рядкової я зроблю окреме, окреме відео. Це все-таки, мені здається, найскладніша, найкаліграфічніша і найнегеометричніша форма, яку абсолютно неможливо намалювати, якщо в тебе немає надивленості, швидко і з першого разу. Це нормально, що вона не виходить гармонійною перший так. Зазвичай я прошу Кирила передивитися, переглянути і поправити, тому що дуже важка форма, насправді. Які там ще у нас цікаві літери? G. Ну, якось так. Напевно, в наступному відео або діагоналі ближче будемо роздивлятися, або рядкові все-таки вже почнемо збирати потихеньку. Все, па-па.